Всім привіт! Хочу поділитися своїм досвідом, як отримати інтернет, а саме Wi-Fi, не 4G, коли немає світла. Як знаєте, важко, коли немає світла, так, але в цьому випадку можна скористатися ліхтариками, якимось аварійним джерелом освітлення. Але коли немає світла, немає інтернету. Найгірше це коли немає інформації, новин, не можна дізнатися, що відбувається, особливо в наш тяжкий час. І ця інформація для тих, у кого є Wi-Fi роутер. У мене ось такий найпростіший TP-Link, і у кого підведене <clears throat> оптоволокно. Як ви знаєте, у кого є оптоволокно, потрібно заживити і оцей блочок, і Wi-Fi роутер. Перше, що я спробував, це заживити Wi-Fi роутер. Він у мене живиться від ось такого найпростішого павербанку, який був куплений ще колись на AliExpress і має невелику ємність. Як бачите, він працює, вже одну поділку з'їло. Саме зараз в мене немає світла, але він справляється, працює. Його приблизно десь вистачає на 4-5 годин. Так я точно не заміряв, але якраз коли вимикають світло, на цей період його вистачає. Час від часу я його підзаряджаю, щоб був на поготові. Також в мене є невеличкий павербанк з батареями 18650, яким я так само можу підмінити даний павербанк. Звідки я взяв кабель? Значить, з одного боку має бути кабель micro USB A, так? А з іншого боку має бути ось такий роз'єм DC до роутера. Ось такого січення. Мені пощастило, в мене був ось такий годинник цифровий, в якому якраз був ось цей роз'єм. Так, фокусуй. Фокус. Так, не хочу фокусувати. Ну, я думаю, буде видно. Там є якраз під цей роз'єм. І мені пощастило, в мене є готовий кабель. Щоб заживити даний блочок, на ньому, так, сфокусувалося, на ньому пише, точніше на блокові, тому що вставляється в розетку, пише, що вхідна напруга 12 вольт. Значить, 12 вольт звідки можна взяти? Можна взяти з акумулятора автомобільного, мотоциклетного, але їх потрібно, по-перше, мати. Автомобільний важкий і не екологічний. Я вирішив для себе проблему з ось таким акумулятором від шуруповерта. У мене їх є дві штуки. І є ще один шуруповерт на 12 вольт з батареями, тому немає жодних проблем. Але даний роз'єм мені прийшлося замовити на Prom.ua. Тут цей роз'єм дещо товстіший, ніж від роутера у мене. Можливо, у когось не такий. Значить, тут зовні йде 5,5, а внутрішнє на 2,5. І добре, що цей провід не потрібно прозвонювати, він двохколірний. Чорний мінус, а чорно-сірий плюс. І його кінці я, щоб не помилятися, чорний до чорного я припаяв і до кінців дроту я припаяв ось такі пластини. Вони обміднені, вони самі по собі не мідні. Так. І щоб не помилятися, я до мінуса приклав синю термоусадку, а до плюса червону термоусадку. Як бачите, ось так пластини я вставляю між корпусом і пластиною самої батареї. І в мене все працює. Тільки перед тим, як вставляти пластини, бажано виключати блочок, оскільки коли воно контакти, воно може іскрити, і це недобре для самого блоку. Даним виробом я вже користуюся другий тиждень, все без проблем. Як тільки виключається світло, я переключаю штекера, дивлюся, щоб в мене було заряджені батарея, і в мене є інтернет, незалежно від того, чи є світло, чи немає. Кому даний спосіб підходить, користуйтеся на здоров'я. Якщо вам сподобалося відео, ставимо лайки. В кого є інші лайфхаки, коментуємо. Якщо є запитання, запитуємо. Кому потрібно, запитуйте. Посилання на даний роз'єм на Prom.ua дам посилання. Ставимо лайки, підписуємося. Всім успіхів!